Друзі, всім привіт! З вами Славко з каналу Заспівай. Я продовжую своє відео на тему системного мислення, і тема сьогоднішнього відео – кровоносна система Росії, як газопроводи пояснюють війну. Розглянемо карту газопроводів Росії як її кровоносну систему, життєво і критично необхідну. Я наполегливо рекомендую вам не довіряти просто так моїм поглядам, перевіряти їх, бо це лише моя особиста точка зору і вона може бути помилковою. Якщо вам це не цікаво, просто пропустіть це відео. Якщо ж навпаки, підтримайте мій канал поширенням, вподобайкою, підпискою або гривнею. Реквізити є в описі до відео. Давайте ми а, включимо карту. Ми вже її бачили а, в одному з моїх відео, але а, сьогодні спробуємо розглянути більш докладно і одразу побачимо все, що нас цікавить. Якщо ви хочете зрозуміти, чому Росія воює, відкрийте карту її газогонів, вона перед нами, і це кровоносна система імперії. І кожна країна, через яку проходить труба, або союзник, або мішень. Росія – це не просто країна, це система, побудована на експорті енергії. Нафта і газ – це гроші, вплив, важелі шантажу. Але найголовніше – це залежність інших країн. Саме через неї Росія утримує контроль. Вся мережа труб – це артерії, якими живиться російська геополітика. До дві тисячі чотирнадцятого року понад вісімдесят відсотків російського газу до Європи йшло через Україну. Україна була не просто транзитером, а клапаном, який міг перекрити потік. І з кожним кроком до незалежності Україна руйнувала систему енергетичного контролю Росії. Саме тому обхідні маршрути, Північний потік, Турецький потік стали пріоритетом Кремля. Де Росія вже воює за трубу? Давайте подивимося ближче. Ось у нас Чечня, Грузія, Арменія, Азербайджан, всім відомі конфлікти, Придністров'я, тут контроль газогону, де ще у нас Сирія теж часто є в новинах. І якщо ми подивимося насправді на мовні позначки, от ті газопроводи, які будуються, ось вони позначені, ми бачимо, що це дуже важливо, тут будуються газопроводи, і контролювати ці країни потрібно. Йорданія, Сирія, Діючі газогони: Оман, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Іран, Ірак, Кувейт, всі, всі, які ви можете знати як союзники Росії. Пакистан, Індія. Війна в Афганістані, до речі, була якраз через трубу, і ми бачимо, що тут нічого не вийшло, тобто потрібно було з'єднати газогони з Узбекистану, Туркменістану, можливо, до Пакистану. І тут нічого не вийшло. А всі ж вважали, що в Афганістані там воюють за якісь допомоги братнім народам або ще щось таке. Ті, які проєктуються газогони, у нас Білорусь, Латвія, Україна, Турція. Ну, дуже цікаво. Особливо, звичайно, цікаво і ось у нас в Африці ще є Туніс, Марокко, Алжир. Ми зараз не так часто чуємо це, але зрозуміло, чому повинні бути бази військові в Росії в цих країнах. Лівія, Єгипет, Сирія, тобто для того, щоб мати можливість захищати ось ці труби, ну, ці кровоносні артерії. Ну і ми бачимо, що в Україні дуже, дуже все погано з цим. Де будуть майбутні конфлікти? Теж, в принципі, нам видно, це ті країни, які можуть вийти з-під контролю Р Ф. А це Казахстан, Узбекистан, Туркменістан, Киргизстан, Таджикистан, тобто тут, де вже є газогони, але якщо країна буде виходити з-під контролю російського, то будуть проблеми і будуть конфлікти. Також цікаво у нас Туреччина і країни Балканського півострова. Нам треба тут звернути увагу, що насправді, хоча зараз це країни, які вважаються партнерами, але вони також є і частиною європейської системи. А Є С поступово відмовляється від російського газу, переходить на скраплений природний газ, відновлювальні джерела енергії.
І Росія шукає шляхи обходу ось якраз через Африку для того, щоб постачати газ у Європу далі. Хоча перехід Європи вже на інші джерела енергії каже нам про те, що будівництво цих газогонів може бути просто нікому вже не потрібне. Тому, можливо, і блокуються там північні, південні потоки. Я не можу сказати, хто це робить і навіщо, але ми бачимо, що насправді Європейський Союз зараз не дуже сильно в цьому зацікавлений. Можливо, тут є інтереси і інших сторін. Отже, Росія втрачає свою трубу впливу і змушена компенсувати це агресією. Тут також дуже показовим є те, що позначено сірим кольором. Давайте поглянемо. Ось країни, які якраз ми перерахували. І це країни, як ми бачимо, вони підпадають під можливу агресію. Чому? На умовних позначках тут є ще це учасники INOGATE. Що таке INOGATE або INOGATE, я навіть тут не знаю, як правильно буде. Interstate Oil and Gas Transport to Europe, тобто міждержавне транспортування нафти і газу до Європи. Країни INOGATE підпадають під агресію Росії, бо виходять з-під її енергетичного і політичного контролю і наближаються до Європи. А Росія сприймає це як загрозу своїй імперській владі і бізнес-інтересам. Звичайно ж, в енергетиці також. Це не є причина агресії напряму, тобто участь в цій INOGATE, але вона символ і механізм інтеграції з Європою. А це такі сфери, як енергетична незалежність від російського газу, прозорі європейські правила гри, а не договорняки, які так ось полюбляють олігархи російські, наші українські, вільний ринок енергії, конкуренція, а не монополія «Газпрому». Росія ж заробляє мільярди на експорті нафти і газу, впливає політично через енергетику, може там вимкнути газ, тиснути цінами, купувати політиків. Згадайте, як часто вони там співали пісні, навіть що ми там перекриємо газ, там, і так далі, і так далі. А, ну і а, в імперській системі всі сусіди мають бути залежними і підконтрольними. Коли країна, як, наприклад, Україна, починає грати за іншими правилами, переходить до європейських стандартів, зменшує залежність від Москви, це сприймається як втрата території впливу. І Р Ф чинить агресію проти країн, які прагнуть незалежності.
Війна – це не хаос, це боротьба систем, і Росія захищає свою імперію труб. І тому на мапі газогонів ви бачите не тільки маршрути, ви бачите лінії фронту. Особливо ось ці позначені блакитним кольором, куди планується постачання газу і те, що будівництво нових газогонів або відновлення старих газогонів. Ось все це є прикладом. І ось давайте умовно проведемо лінію, дивіться, через Україну. Це найбільший хаб постачання газу у Європу. Тому, звичайно, Росія не може собі дозволити втратити контроль. Не саму територію, там, а, скажімо, територію впливу більше. Якщо політики нашої країни не є контрольованими, для Росії це проблема, і вона намагається вирішити її в будь-який спосіб, в тому числі у військовій. Ну і найнаочніше, мабуть, дивіться, друзі, все те, що позначено сірим кольором, воно поки що а, або повністю, або не повністю не визначилось, з ким воно. І там можливі, чому ж там можливі конфлікти. Якщо умовно, дивіться, ось у нас система Є С, ось система Росії, і е, найнаочніший приклад, просто е, собі уявіть. Або ця сіра зона буде частиною системи Росії, тобто вона збільшиться, а європейська зменшить свій вплив, або стане частиною європейської системи, і наскільки вона тоді збільшиться, а російська зменшить свій вплив. Така прям, ну, якщо вам важко слідкувати за напрямком думок в плані е, газогонів там і так далі, ось найнаочніше пояснення, е, боротьба за сірі зони. Е, якщо вам сподобалось, було цікаво, у вас є якісь інші думки, доповнення, критика, пишіть у коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, що додивились до кінця, і побачимось у наступних відео. До побачення!